Мені це починає подобатися. Ну, реально починає подобатися, тому що ще один дуже тонкий фінт був пророблений Заходом. Я просто пригадую, нещодавно читав статтю про кінець Заходу китайську, де розказують про те, що, значить, з приходом Трампа Захід помер, і тепер домінація Китаю буде всьому. І тут, значить, свіжі новини, і я просто в захваті. Читайте, пишіть. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь. Так от, Радбез поновив санкції проти Ірану. Ну, хто знає про що таке Радбез, ви знаєте, що там є постійні члени Радбеза, і ці постійні члени Радбеза мають право накласти вето. І, відповідно, перше питання, яке у всіх виникає, а яким чином можна було ввести санкції проти друга Росії і Китаю, якщо там є Росія і Китай, які можуть накласти вето? Ви абсолютно правильно кажете. А якщо ви стежите за геополітикою останні кілька років, а якщо ви стежите раніше, то ви знаєте, що свого часу санкції проти Ірану були. А потім підписали ядерну угоду. Ядерну угоду підписали європейці, американці і Іран. І в цій угоді був такий цікавий пункт про те, що якщо Іран, з нього знімаються санкції, він обіцяє дотримуватись ядерних норм певних, допуск МАГАТЕ і так далі. Так далі. А в разі, якщо це буде порушено, то країни-підписанти мають право заявити про це публічно, і санкції набувають знов чинності. Тобто нове голосування було не потрібно. Потрібно було тільки, щоб країни, які підписували цю угоду, заявили про те, що вони відмовляються від визнання, що Іран все робить правильно, і вимагають повернення санкцій. Таким чином, ні Росія, ні Китай на це накласти вето не можуть. Чому? І це зробили європейські держави. Чому в цьому всьому не брала участь Сполучені Штати? Тому що мудрий і рішучий Трамп свого часу вийшов з домовленості з Іраном, і таким чином він втратив своє право поновлювати санкції. Тобто він вже не був учасником угоди, а учасником угоди могли бути, учасники угоди тільки могли поновити ці санкції. От європейці і поновили ці санкції. Настав такий момент, коли вони нарешті наважилися це зробити, бо теоретично вони то могли це зробити і раніше, але це дуже ризикована, складна історія, не тому, що вона забороняє продавати Ірану озброєння, там ще якісь речі. Це таке, ну, але ключове – це санкції на торгівлю нафтою. Таким чином, якщо раніше Китай, купуючи нафту у Ірана, порушував санкції Сполучених Штатів і Європейського Союзу, не санкції ООН, бо санкції припинили свою роботу, то тепер, якщо він буде купувати нафту у Ірана, то він порушує санкції Радбеза ООН, членом якого він є. І <clears throat> останні роки ключовою догмою Китаю була така догма. Ми <clears throat> негативно ставимось, не сприймаємо оці вимоги Заходу, введення якихось там своїх санкцій, це руйнує ринок і так далі, і так далі. Тобто вони фактично заявляли про те, що санкції, які вводить Сполучені Штати і Європа, вони не є легітимними. Це санкції частини країн, і їх не зобов'язані виконувати інші. Хоча вони прямо не говорили про те, що вони ігнорують санкції Сполучених Штатів і Європи по нафті в Ірані. Вони формально вдавали, що вони нафту не купують, а її просто переливали, ну як з російською нафтою, з танкера на танкер, і він приїжджав в Сполучені Штати, в Китай. Так от виходить, що зараз оцей їхній коньок про те, що санкції Європи і Сполучених Штатів не дійсні, і ми на них плювали, вже перестає діяти. Чому? Тому що в даному випадку буде йтись про санкції самого Радбеза, куди вони входять, і самого ООН. От в чому фішка. Таким чином, європейці зробили дуже хитру річ. Вони повернули санкції проти Ірана. Союзники Ірана нічого зробити з цим не могли. Тепер ці санкції зайдуть з нафтою у Ірана, стане все ще важче. Але головним покупцем нафти був хто? Був Китай. Що можна тут сказати? Можна сказати, що це покращить ситуацію для Росії, тому що Росія зможе продавати нафту Китаю. Але Як я вам вже говорив, що Китай наповнює повним масштабом свої резервуари, і в нього вже є на 110 днів запасів нафти, а вони хочуть довести до 160. Це перше. І по-друге, санкції, які ввели європейці проти Росії, які не дають їм можливості нікому нічого не продавати, тому що для них SWIFT закрили, по суті, призводить до того, що вони, в принципі, не можуть ні з ким більше торгувати, крім Індії і Китаю. І тому ситуація для них взагалі кепська. Тобто зараз оцей фінт, який вони провернули, і з 19-м пакетом з одного боку, і з поверненням санкцій ООН для Ірана, ну це несподіваний такий рішучий хід насправді. Я розумію, що це все спільна робота, безумовно, Сполучених Штатів і Європи, тому що вони одне одного піджучували, так би мовити, а давайте ви те зробіть, а те. І тут ми повертаємося до цієї історії про те мито, яке хотів ввести чи може ввести Трамп проти Китая. Пам'ятаєте, що за торгівлю з Росією. Тепер виходить так, що у Китая взагалі немає виходу, де купувати цю дешеву нафту. У Ірана він купувати вже не може дешеву нафту, тому що тепер санкції. Ну, у Ірана окрема історія. А тепер він може купувати дешеву нафту, тільки він на одному каналі сидить з Росією. А проти саме цього каналу виступають Сполучені Штати і Європа. І що ми бачимо, що зараз перед наступною зустріччю з Трампом, яка відбудеться усі, як ми бачили, десь там через 2 місяці, саме в цей момент їм і потрібно починати більш активно обговорювати, що це буде, тому що тепер санкції, якщо такі мита введе Сполучені Штати, вони будуть ще більш болючі для Китаю, ніж це би було зовсім до сьогоднішнього дня, поки не ввели, не повернули ці мита. І Захід продемонстрував, що він вміє діяти синхронно, узгоджено, і в вісі буде дуже важко боротися проти консолідованого Заходу. Всі ідеї про те, що Захід помер, пам'ятаєте, відома історія, кінець історії, да? Що після розпаду радянського блоку історія закінчилась і перемогли, значить, Захід переміг. Зараз китайці просувають лінію, що в 25-му році кінець Заходу, що вже все, Заходу немає, тепер переміг тільки Китай. А виявляється, що все не так просто. І історія не закінчилась, на жаль. І Захід не закінчився, на щастя. Отак і стежимо за подіями. Підтримуйте мій канал, поширюйте, Лайкайте, коментуйте. А я вам буду розказувати речі, які інші, ну, на них не звертають увагу. Може, вони не сенсаційні і заголовки не такі гучні, як хотілося б. Але вони дуже важливі для розуміння того, що відбувається в світі. Слава Україні!